Доброго дня. Можна вас на хвилинку?
Можна.
У вас онлайн гра?
Ну, типу того, не можна.
У мене є реальна гра. Дивіться, пропоную вам розказати вірш або пісню будь-яку за винагороду.
Коротенький якийсь.
Да.
Просто розказати чи заспівати?
Ну, заспівати. Якщо пісня, заспівати, якщо вірш, розказати.
А в інтернеті можна вірш знайти?
Можете.
Давай я виразно, я очень
Я знаю на пам'ять.
Если ты знаешь на память, то ты не сможешь выразить.
Да?
Ну давайте я.
Це не знімати?
Ні, то ти говориш,
Так, на мікрофон. Ну, просто як звук.
Тихо, давай я.
Давай.
Отак? Держать?
Не, можна не так близько.
Обязательно цей?
Ні.
Давай я сейчас найду свой.
Ну, можете ви, потім ви.
Смотри потом. Смотри потом. Смотри потом.
Я не пам'ятаю далі. Дай я подивлюсь.
Вірш Тараса Шевченка «Сонце гріє, вітер віє». Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Все.
Все, він такий коротенький?
Ну, коротенький якийсь.
Да.
Добре, зараз. Може, ще один розказати? Ну, це вірш такий коротенький, «Сонце гріє, вітер віє». Не знаю.
А дивіться, вам за цей вірш, що ви читали, 50, а ви розкажете ще раз ціліком?
Ні.
Точно? Давайте спробуйте.
Дай подивлюся там. Як умру, то поховайте мене на могилі, через степу широко на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину та полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окріпіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Дивіться, даю вам 100 гривень, але якщо ви на мене підписані, я подвою виграш.
Ні.
Ніхто не підписаний?
Ні.
Ну, тоді підпишіться, щоб наступного разу не пропустити.